Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про літак, який є невід'ємною частиною української авіації. І цей літак – це SAAB триста сорок S сто B Argus, що є літаком дальньої розвідки. Літаки дальнього радіолокаційного виявлення з моменту своєї появи стали невід'ємною частиною повітряних сил та глобальної системи протиповітряної оборони. Завдяки бортовому радіообладнанню вони здатні виявляти повітряні та надводні цілі на відстані сотень кілометрів та забезпечувати координацію і контроль власної тактичної авіації. Висока ефективність таких літаків була продемонстрована під час війни в Перській затоці у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та Югославії у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, де літаки дальнього радіолокаційного виявлення здійснювали управління та наведення близько шістсот літальних апаратів одночасно. Усю загрозу цих систем довелось відчути на собі і українським пілотам, що неодноразово потрапляли у повітряні засідки, організовані за участі російських літаків радіолокаційної розвідки А п'ятдесят. У традиційно літаки такого класу проєктуються на базі цивільних лайнерів через необхідність тривалого знаходження у повітрі та розміщення великої кількості обладнання та апаратури, що займає значний простір на борту. До прикладу, майбутні українські SAAB триста сорок A W C створені на базі регіонального пасажирського SAAB триста сорок B. Вибір компактного SAAB триста сорок B пояснюється вимогою, висунутою шведською агенцією перспективних оборонних технологій. Літак повинен був мати можливість зльоту з автострад, тобто мав бути досить легким. Програма розробки стартувала у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а перші прототипи з'явились на світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Зрештою, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році SAAB під місцевим індексом С сто Argus був прийнятий на озброєння Швеції та надійшов на озброєння у кількості чотирьох одиниць та двох запасних бортів. Адаптований в якості платформи для радару, регіональний пасажирський літак зазнав низки модифікацій конструкції планера та кріплень мотогондол, що враховували змінений баланс та вагу через появу надбудови. Argus отримав два турбогвинтові двигуни General Electric C T сім D дев'ять B потужністю тисяча вісімсот сімдесят кінських сил. Завдяки їм літак може розвивати крейсерську швидкість у п'ятсот тридцять кілометрів на годину. Практична стеля сягає сім тисяч шістсот метрів. На літаку розміщені чотири паливні баки загальною ємністю три тисячі двісті двадцять літрів.
При нормальному сценарії польоту цього достатньо для забезпечення тривалості польоту близько сім годин. Україна отримала два літаки, тобто фактично весь парк літаків, що перебувають у складі повітряних сил Швеції. Єдиним їх оператором в країні є сімдесят четверта ескадрилья спеціальних літаків, що використовує модернізовані SAAB триста сорок A W триста, також відомі як S сто D Argus. Екіпаж літака в останній модифікації S сто D складається з семи осіб, трьох членів екіпажу та чотирьох операторів радіолокаційної станції та комплексу управління повітряної обстановки. Оператори бортових систем розміщуються в центральній частині фюзеляжу. Завдання із патрулювання вони зазвичай виконують на швидкості близько триста кілометрів на годину у діапазоні висот від двох тисяч до шести тисяч метрів. Радар літака. Ключовим елементом SAAB є його радар F S R вісімсот дев'яносто. Він суттєво відрізняється від тарілок на більшості аналогічних літаків, адже виконаний у вигляді жорстко закріпленого дев'ятиметрового антенного блоку. Це дозволило суттєво полегшити конструкцію та встановити дев'ятсоткілограмовий модуль на відносно легкий літак. За легкість конструкції літак розплачується недоліком у вигляді двох сліпих зон по шістдесят градусів в хвостовій та носовій частинах. Двонаправлена антена радару охоплює простір у двох секторах шириною по сто двадцять градусів, перпендикулярних поздовжній осі літака. Аби компенсувати цей недолік, борт повинен періодично змінювати вектор польоту для зміни напрямку роботи Р Л С. Проте використання жорстко закріплених антенних решіток має і свої переваги. Така конструкція забезпечила порівняно кращі можливості в оновленні даних, які були скорочені до двох секунд. Крім того, такий радар здатен фокусувати енергію у вузькому секторі для отримання кращої точності та завадостійкості. F S R вісімсот дев'яносто Erieye – це сучасний імпульсний доплерівський радар з активною фазованою антенною решіткою з електронним скануванням. Вона розроблена з використанням сучасної елементної бази на основі нітриду галію – ГАН. Р Л С працює в S-діапазоні, що забезпечило кращу проникність в атмосфері та захищеність від радіолокаційних перешкод, порівняно з радарами Х-діапазону на більшості інших літаків Д Р Л В. Однак такі параметри дались ціною меншої дальності виявлення. Згідно з відкритими даними, Erieye може відстежувати до п'ятисот надводних і тисячі повітряних цілей одночасно. Радар охоплює простір на висотах до двадцяти кілометрів та має інструментальну дальність виявлення у чотириста п'ятдесят кілометрів. Втім, цей параметр змінюється в залежності від низки умов об'єкту і для винищувачів сягає близько триста п'ятдесяти кілометрів. Головною перевагою розміщеного на борту літака радару є висота його роботи, що дозволяє нівелювати явище радіогоризонту. На висоті шість тисяч метрів SAAB триста сорок може виявити низько пролітаючі крилаті ракети з відстані кількох сотень кілометрів, у той час як для наземних радарів ця цей параметр обмежується сорока-п'ятдесят кілометрів. Крім того, радар має режим спостереження за надводним простором та здатен супроводжувати морські цілі, зокрема і такі малопомітні, як надувні човни на відстані сто морських миль сто вісімдесят п'ять кілометрів. У той же час більші кораблі можуть відстежуватись на відстані триста кілометрів. З появою цих літаків можливість контролю за акваторією Чорного моря може суттєво розширити ударні можливості українського надводного флоту. Пролітаючи над Одеською областю, літак зможе проводити розвідку усієї західної частини моря аж до узбережжя Кримського півострову в режимі реального часу без залучення сторонніх розвідданих. В оригінальній конфігурації С сто Б мав лише одну консоль оператора радіолокаційної станції, що займався контролем повітряного простору та координації винищувачів. Втім, на практиці польоти літаків Д Р Л В відбувались взагалі без оператора. Інформація від Р Л С напряму передавалась через модуль автоматичного пересилання даних ТАРАС одразу на землю, в центр управління відповідного сектора П П О. Наявність літаків дальнього радіолокаційного виявлення корінним чином покращить можливості у виявленні повітряних цілей на різних висотах та управління повітряним компонентом країни. Ці літаки варто розглядати як частину комплексного, котре разом з новими винищувачами виведе потенціал повітряних сил на якісно інший рівень. До недавнього часу заплановані до передачі Україні борти виконували періодичні задачі із моніторингу повітряного простору над Балтійським морем та спостереженням за діяльністю Росії. Через це літаки мають суттєвий ступінь зношення, втім очікується, що вони зможуть продовжувати роботу принаймні до дві тисячі тридцятого року. У подальшому на повітряні сили ляже складна задача зі збереження надзвичайно цінних та рідкісних літаків від атак Росії, для яких вони становлять серйозну загрозу та можуть стати ціллю номер один. Українським військовим необхідно буде забезпечити місця дислокації літаків на землі, захищені від ударів крилатими та балістичними ракетами. Іншою загрозою для літаків дальнього радіолокаційного виявлення стане російська авіація, озброєна далекобійними ракетами повітря-повітря Р тридцять сім М, носіями яких виступають російські винищувачі Міг тридцять один Б М та Су тридцять п'ять С. Командування повітряних сил має ретельно планувати кожен виліт, аби не завести літак у можливу зону ураження та забезпечити належне прикриття. Як висновок можна сказати, що SAAB триста сорок – це не просто літак, це щит, який прикриває небо України. На цій ноті ми закінчимо наше відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Підтримуй З С У. Разом до перемоги!